У ніч із двадцять другого на двадцять третє листопада невідомі розгромили Канівський архів із виборчими бюлетенями. Про це розповіли на прес-конференції представники об'єднаної опозиції Черкащини. Цим фактом вони просто обурені, називають його крадіжкою перемоги в їхнього кандидата.
Майже три тижні після дня виборів, допоки бюлетні зберігалися в окружній виборчій комісії, канівчани, активісти округу практично цілодобово несли охорону бюлетнів, тому що ми наполягали на визнанні виборів.
У всьому опозиціонери звинувачують владу. Кажуть, бюлетені зберігалися в неналежних умовах і без необхідної охорони. Захищати ж свідоцтво волевиявлення від будь-яких зазіхань мала влада.
Те, що ми побачили у самій кімнаті для збереження бюлетенів, де розміщувались ящики, вони були марковані таким чином, що нам дає підстави сказати, що наче спеціально готувалися для того, щоб вирізати і забрати мішки з бюлетенями саме з тих дільниць, які були сфальшованими на сайті Це Ве Ка. Таких дільниць було вісімнадцять.
Так зване заметення слідів після того, що вони наробили, воно призведе до того, що владі рано чи пізно доведеться нести відповідальність кримінальну за свої дії. Треба до сто дев'яносто четвертого округу готуватися, щоб тут подібних інцидентів не сталося.
Опозиція вже звернулася до Генеральної прокуратури і очікує належної оцінки злочину від нового парламенту. Світлана Пічугіна, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.